Сьогодні ми будемо допомагати нашій гості, але кому саме дізнаємося, коли послухаємо пісню.
Осінь ходить парками, у садку з'явилася, на листочках фарбами, золотом розлилася, на калюжах листячко човником гойдає, і немов метеликів з вітерцем кружляє.
Так, ця чудова пісня розповідає нам про осінь. Давайте згадаємо, які бувають пори року. Весна, літо, осінь та зима. Після якої пори іде осінь? Так, осінь іде одразу після літа. З її приходом усе навколо змінюється. Але щось осінь зовсім забула, які зміни повинні статися, щоб настала справжня осінь. Тому треба їй допомогти. Подивись, куди ми потрапили? Так, це сад. Чи прийшла сюди осінь? Ні. Що ти бачиш на картині? Так, фрукти вже дозріли, але їх ніхто не збирає, а дерева стоять зелені. Цей сад не схожий на осінній, але ми повинні допомогти перетворити його на осінній сад. Як ти гадаєш, що треба зробити спочатку? Так, спочатку треба зібрати фрукти. Які фрукти зібрали діти? Яблука, сливи, груші. Згадай, які фрукти ти збирав цієї осені? Фрукти зібрали, але дерева зелені і зовсім не схожі на осінні. Що спочатку відбувається з деревами? Так, вони змінюють колір. Якими кольорами осінь фарбує листочки на деревах? Так, жовтим, червоним та помаранчевим. А що далі відбувається з листочками на деревах? Так, осінню листочки з деревах опадають для того, щоб дерева відпочили узимку. Але їх потрібно прибрати, щоб сад був чистим та гарним. Ось і перетворили сад на осінній. Але треба ще допомогти осені. Подивись, куди ми потрапили.
Так, це город. Що потрібно зробити, щоб перетворити город на осінній? Так, спочатку треба зібрати врожай. Які овочі виросли на цьому городі? Капуста, помідори, морква та гарбуз. Правильно. Врожай зібрали цілий кошик. Але що залишилося на городі? Так, бур'ян. Його треба прибрати. Вириваємо травичку, щоб город був чистим. А останнє, що потрібно зробити, це скопати город, щоб земля відпочила узимку. Ось ми і перетворили город на осінній. Добре попрацювали. Треба відпочити та потанцювати.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Подивись на картинку. Щось з нею не так. Як ти гадаєш, що саме? Так, осінь забула її розфарбувати. Які кольори нам потрібні, щоб дерева стали яскравими? Жовтий, помаранчевий та зелений. Ось наша картинка і стала різнокольорова. Молодець! Подивись, а які кольори забула осінь на цій картинці?
Так, жовтий та коричневий. Коричневі шляпки у грибочків і жовта травичка. Розфарбували? Ось яка яскрава картинка вийшла. Які кольори загубила осінь на цій картині? Так, сірий і синій. Сірі хмаринки та дорога. Синій дощик та калюжі. Молодець. Подивись, що збирають діти. Так, калину. Які кольори нам потрібні, щоб розфарбувати кущик калини? Так, зелений та червоний. Ось яка яскрава вийшла картинка. А що діти роблять на цій картинці? Так, вони прибирають осінні листочки. Якими кольорами розфарбуємо цю картину? Жовтий, помаранчевий та червоний. Ось яка гарна картинка в нас вийшла. Ти молодець. Ось ми і допомогли осені. Згадай, який врожай ми сьогодні збирали. Так, і фрукти, і овочі. А ще ми сьогодні прибирали листочки та виривали бур'ян на городі. А також знайшли фарби осені і розфарбували картинки. Дякую тобі, ти молодець!